Переходимо до розгляду додаткового питання порядку денного. Це про внесення змін до районної комплексної програми розвитку місцевого самоврядування Кременчуцького району на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. В цій програмі на дві тисячі двадцять п'ятий рік не передбачено жодного фінансування, тобто не передбачено жодних коштів. Враховуючи наявну нагальну потребу в фінансуванні діяльності районної ради, зокрема заробітних плат апарату районної ради, а також для того, щоб ми, ми могли ефективно виконувати свою діяльність, ми звернулися вже до Кременчуцької міської територіальної громади і попередньо усно маємо згоду, позитивну згоду на те, що нам будуть допомагати фінансувати нашу діяльність, тому ми маємо в своїй програмі передбачити цю можливість. Для цього ми вносимо зміну в цю програму і в дві тисячі двадцять п'ятому, на дві тисячі двадцять п'ятий рік в додатках ми а, додаємо, передбачаємо ці кошти. Ви можете побачити в вашій, в ваших документах, розданих матеріалах до сесії, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік ми передбачаємо чотири мільйони сто три тисячі тридцять чотири копійки. Це порахована сума для е, того, щоб можна було утримувати штат нашого, нашого апарату. Ми його будемо о, зменшувати. Е, на зараз це двадцять одна одиниця. І е, ми фінансуємось за рахунок державної субвенції, яка е, є, ну, такою невеликою, і на штатні одиниці з двадцяти однієї особи цієї субвенції вистачає виключно на оклади. Для того, щоб е, надати людям можливість отримувати надбавку за ранг і за вислугу, у нас цієї можливості немає. А також інші заохочувальні стимулюючі виплати на, ну, з цих коштів ми не можемо їм надати. Тому, враховуючи те, що у нас є таке попереднє позитивне погодження того, що нам будуть допомагати фінансово, ми хочемо в цій програмі саме це передбачити. Ще раз зазначаю, що це виключно потреба. Факт буде зрозумілий після виділення додаткових коштів, надання нам субвенцій і так далі.